Доброго дня! Найважливіше те, коли людина у житті має свій ціль. Добре, коли має своє ремесло, ідею, а й те, коли сім'я уже по спадковості оприділена за свою зайнятість у житті. Сім'я Йовановські з Кули свій життєвий напрямок зберігають. Водимо вас до цих привітних людей, пані Віри і її дочок Весни і Соні, але у Новий Сад, у їхню оптику, де разом з ними почуваєте себе як вдома. Часто говоримо про українців із наших осередків, дізнаємося про їхнє цікаве ремесло, роботу, життя і буття. Цього разу ми завітали до української сім'ї Йовановської Віри і її дочок Весни і Соні, але не додому, а у їхню оптику, де вони і найбільше проводять свого часу. Цей вид праці і любов до цього пані Віра і дочки та син успадкували від чоловіка Стефана, який і сам був оптик. Занемарити це ніхто не бажав. Новий Сад для цієї сім'ї є теплим і привітним містом, а у оптиці своїй, як удома. Водимо вас до цих привітних людей.
З любов'ю все сі може. Здебемо час і за піте співати, здебемо час і за погуляти, і здебемо час і за робити. І ми дуже щасливі, що маємо роботу і що можемо допомагати людям.
Ви давно займаєтеся оптикою, це у вас ця робота вже давно і відомо і нашим глядачам.
Так, більше від двадцять років ми маємо ту оптику, так да кажу, двадцять п'ять або двадцять шість років оптика вже є у нашій сім'ї.
І з вами працює Весна, а також і Соня.
Соня і найбільше вживає наших производів, а Весна і я вже робимо разом чотири роки, а так само оптиком ще бавить і мій син, котрий ще знаходить у Кулі.
Поряд того, що ви працюєте в оптиці, ви і закінчили якусь відповідну школу. Що закінчили?
Да, я закінчила оптику і закінчила оптометрію. Також я можу, значить, робити наочари, а так само можу і відредити діоптрію кожної людини.
Е, ну, надіюся, що те, що ви співаєте, це вам передалося, напевно, із покоління. Е, хто у ваших, вашій родині співав? Хто з батьків, що у вас ціла сімя співуча?
Па всі smo співучі, але мій тато дуже любив співати і грав гармоніку.
Чи і ваш син бере участь теж в товаристві?
Як був маленький, то гуляв, але тепер ні, бо має роботу, має сім'ю свою, малу дочку, так що немає часу.
Ви зараз знаходитеся у Новому Саді, хоч ви їдете у товариство у Кулу, знаходитеся у Новому Саді зі своїми дочками, і тут і оптика знаходиться. Звичайно, напевно, маєте і багато людей. Як ви проводите отут свою роботу? Багато часу треба, щоб одній людині перевірити, наприклад, зір і щоб її порадити, що робити.
Не треба багато, то досить пару, пару хвилин би ще то зробило. Тільки само треба да сараджуємо, муштерія і я, і тільки ще може файно провірити зір. Так само я можу і вам провірити зір.
Дякую, мені якраз цікаво, тут оці цікаві машини, що буде досить е, цікаво і нашим глядачам, е, що значить е, котра машина і як провіряється зір.
Можна, я вам все покажу і скажу, як треба. Будеш вегіла якась гарна. Е таково. Так. Чи ліпше так ведете?
Ліпше.
Так, добре. Чи може ліпше таково?
Може, ліпше.
Так, добре. То так лишимо того, йдемо на друге око. Так само поставимо того. Чи того ліпше?
Ні.
Ні. Чи може того ліпше?
Так.
Так, добре. Тепер можете все файно перечитати, там, що пише на таблі.
Х, Б, Ш, Н, А, Т,
Добре. Е.
два, п'ять, вісім, дев'ять, Е, Т, Ш, Е, шість, чотири, два, один і дев'ять, два.
Десятка.
То добре. Тепер смо одредили вашу діоптрію, так?
Прекрасно. Дякую.
Маленючка, нє, але добре би сте могли і носити. Особливо, як робите на комп'ютеру, як сте за воланом у фірі. Я? Фіра ще каже, чи як?
Машині.
У машині. Е так, особливо то де.
Треба ставити окуляри.
Так, поставити окуляри, єсте. Е, тепер перестань кліпати. Йдемо на друге око. Так само перестань кліпати, дуже гарно, файно. І маєш дуже файні здорові очі. Добре, дякую, можеш устати.
Дякую.
І то є моя смерниця, як я тепер тобі буду да, переглядувати очі.
Е, дякую, дякую.
Е. Та як оптометриста найбільше користую той апарат, котрий ми допомагає, бо дуже файно і гарно одредила діоптрію е, людині кожної. Це як, значить, відреджу діоптрію на комп'ютеру, переходжу туди на оптотип, на, переходжу туди на тиво скла, котрі складжу людині. Як людина сяде, я йому поставлю ті окуляри пробні і туди складжу скла, бим могла файно одредити, яку діоптрію є чоловік має. Так файно, як то закінчимо, тоді можемо перейти і людині понудити оквіри і скла, котрі маємо у нашій оптиці.
Весна для того і вчилася, щоб з мамою продовжити оцей вид праці.
Моя робота – це, що я е, працюю з документами та на комп'ютері, і тут має дуже багато роботи.
Мама, значить, відповідно погляне, кому яка діоптрія потрібна, перегляне очі, і тоді Соня запропонує, які окуляри взяти. Наприклад, які зараз окуляри найбільше тут у вашому, у вашій оптиці? Є пластмасові, які ще є?
Е, маємо таке е, пластикове, е, маємо і метальні найбільше, а тепер е, модерні пластикові, такі як мої.
Пласт...
І моя мама так само має такі, і я її поможу Людям помагати знайти, які для них найбільші, най, найкрасиві.
Найкрасивіші окуляри.
Да, так.
На що люди дивляться? Дивляться вони менш більш який оквір, дивляться ціну чи не звертають увагу?
Па звертаються на ціну, але більше на да, або модерно, або...
Ну так, подивляться у зеркало.
Фа, так, щоб було кра, красно.
Щоб було так, щоб відповідало. Е, молодь, звичайно, не носить окулярів, але ви маєте і окуляри від сонця, так що вони приходять теж до вас. Е, як вони вибирають? Дивляться на спрям свого обличчя чи...
Дивляться на свого обличчя, так вибирають марки, як сказати.
Яка відома марка, яка фабрика, так?
Так.
І що ви ще їм пропонуєте? Е, консультуєтеся, може, з мамою, якщо ще щось треба людині допомогти, оскільки ви дві, одна другій допомагаєте?
Ми зразом працюємо і маємо два працівника, так ми велика група тут.
Дочка Соня допомагає у оптиці, але у неї є свій шлях і робота, до якої має натхнення, та й каже.
Більш так, як моральна підтримка. Не працюю багато, більше це о, сестра і мама, але я просто так. Якщо треба щось до магазину піти, купити щось, або документи якісь сестри допомогти і таке щось.
Допом... Але це все тому через те, що ти маєш свої обов'язки теж. Ти в більшості бавишся, займаєшся мистецькою роботою.
Так, я так більше до мистецтва намагаю себе і підтягнула себе до мистецтва. Так е, люблю співати, граю на гітарі, е, теж, е, як сказати, малюю і більш так до е, дизайну, дизайну, так не до класичного мистецтва, а більше до е, такого дизайну костюму і одягу.
Малюєш? Із цих, із цих всіх, що ти е, тільки що сказала, що найбільше подобається?
Дизайную, так. Е, найбільше подобається співати і цей е, костюм так. Е,
Дизайн, дизайн зробити костюми, так?
да, зробити дизайн костюму і так, е, може якусь виставку зробити або щось. До виставки я ще не підійшла, але ну, мрію, да, мрію і надіюсь, що е, буду мати свою е, виставку теж.
Знаєш, що можеш.
Я мала свій гурт, ну, бенд, і так два роки ми так працювали, ну, грали і так в, якщо є вночі в якомусь локалі ми там грали, співали.
Що зараз? З цим бендом?
За...
Е, зараз, ну, просто такі е, наші дороги е, розійшлись, так.
Розійшлись трошки.
Трошки мій, мій е, знайомий пішов, поїхав, точніше, в Канаду. Е, я поїхала на Україну, я тут потім вернулась і так я щось е, вийшло. Просто дороги роз, розійшлись. І
А що плануєш зараз? Все-таки широкий такий в тебе багатий шлях, можна було б сказати. Що плануєш зараз?
е, та нічого особливого. Планую ще так трохи допомогти тут в сім'ї. Е, хочу основ... основати ще один гурт. І дуже так мрію про те, щоб мала свій гурт і щоб співала.
Прекрасно, ти співаєш українські пісні і...
І український, і сербський, і англійський, і російський, і македонський, і так багато.
Ця приємна сім'я переселилася із Кули у Новий Сад. Багато брали участь і є членами культурно-просвітнього товариства імені Івана Сенюка з Кули. Скільки буде можливо і далі бути активними, життя покаже. Одне відомо. Віра роботу свою любить. Син уже має свою сім'ю, а те, що колись любив її чоловік і їхній батько, не замарилося. Віра, дочки Весна і Соня це продовжать також. Дочка Соня, як ми вже чули, прекрасно співає. Квартет «Струни серця» співає і її улюблені пісні, а у основному пісні веселі, про любов і кохання. Для цього потрібно мати свій напрямок, а Соня Йовановський, як і члени цього квартету, має. Та й турботливо береже голос і співає пісні.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та й гуляй.
Поспи, поспи, козаче, твоя дівчина Як ти мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи четвер покидати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи четвер покидати. Не хочу я нікого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай.
Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як не згину, повернуся через три года.
Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи четвер покидати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи четвер покидати.
Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини.
Хор товариства імені Івана Сенюка із Кули співає пісні веселого характеру. У ньому беруть участь і молодші, та й членами є ті, які ніколи не покидали співати, а тим самим є вірними і до сьогоднішнього дня. Найстаршим членом є пані Оля Ранков, а поряд шанувальників пісня своє місце зайняла Віра та Весна та й Соня Йовановські.
Цей ансамбль свою пісню привіз із України. Переважно співають пісні із всіх кутків України. Весело і розважально їх дивитися. Цей ансамбль побував у багатьох країнах, а без оплесків не поверталися додому.
Теплими дощами, звабним літом, розясним блискучим оксамитом, запашним в лугах травневим сіном пахнуть ранки неньки України і насушним золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та речкою в коліна, пахне по обіді рідна Україна. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Царством матіоли, зелен рути м'яти, полином і медом, біля вікон хати, споришем чубатим, грушами димами, мила Україна пахне вечорами і молочним шляхом, золотим сузір'ям, волошковим цвітом, ліліями, зіллям, ніжними вустами і духмяним тілом пахнуть загадкові ночі України. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Чорнобривцями зелен рутою ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Чорнобривцями зелен рутою ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Українська панорама, шановні глядачі, підійшла до кінця. Ми вам щиро дякуємо за увагу і зустрінемося наступної неділі. А дотоді дивіться уже у відомому терміні наші повторення передачі, а також наш канал на Ютубі. На все вам добре, до зустрічі!